Даю гектари, блін. Пару раз проходжу, потім іду за сівалкою, сіємо. Потім знову все по новій. Так і працюємо. Спроба номер 2. Трохи підремонтували вакуум. Вже краще. Добрива сиплються. Вакуум працює. Сижу так для красоти, буває підворушую так рукою. Трошки підворушу, наче. То нема пропусків, а так буває там один-два пропуска йдуть. Двойники, звісно, йдуть, але то фігня. Анкер іде на глибині 10 см, насіння на глибині 5. Ну, не сильно там чітка відстань між насінинами. Але все одно краще, ніж Вінницею в прошлому році. Я задоволений, в принципі, тепер вже. Вже половину посіяли. Ну, минулого тижня 1,5 гектара. Сьогодні ось почали недавно. Вже соток 30 посіяли. Так що якось так, печем. Так, минув другий день посівної. 3 гектара. 3 гектара 20 сотих. Краї відходимо. Вже вечір, темніє, ще й дощ накрапає. Але слава Богу, вже кінець. Ну як кінець? Ще городи. Городи, думаю, знімати вже не буду. Всім гарного дня, нехай щастить, гарних врожаїв.